Привіт, друзі! Сьогодні готувала свині ребра в духовці в рукаві з овочами. М'ясо смачне, соковите, дуже ніжне. Овочі так само дуже смачненькі і тануть в роті. Готуйте з любов'ю і з радістю. Дуже смачно. Чистимо картоплю та ріжемо по селянськи. Готуємо маринад. Домашня олія 100 грам. Перець чорний мелений. Приправа 12 овочів. Орегано. Жменьку солі. Та перемішуємо. Додаємо домашню пасту з перець чилі. Перемішуємо. Ставимо м'ясо в пакет та заливаємо маринадом.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Заливаємо маринадом овочі та м'ясо та перемішуємо. Ставимо в рукав в духовку на 1 годину 180 градусів.
Кульок стрельне, то
М'ясо вийшло дуже файно, рецепт легкий та простий у приготуванні. Готуйте, повторюйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. Всім па-па!